Здоровенькі були. Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри 17-го туру УПЛ 2023-24 Полісся Житомир Дніпро-1. А це дві перші команди чемпіонату. Гості повели відразу ж після перерви після точного удару Олександра Філіппова на 49-й хвилині. Він же забив другий після часу гри, але з офсайду, і гол не був зарахований. Ось так, завдяки суддівській пильності, Філіппову не вдалося оформити дубль. А вже зовсім швидко господарі відповіли своєю результативною атакою, вірніше контратакою. Після вкидання бокового м'яч по якійсь замислуватій траєкторії пролетів в центр до воріт Дніпра-1. За кулястим чимдуж побіг Лукас Тейлор. Сарапій неначе й був перший на м'ячі, але наполегливість бразильця в боротьбі сприяла його просуванню вперед, де Тейлор розпорядився кулястим як слід, вразив ціль без шансів для Якова Кінарейкіна. 1-1, 62 хвилина. На 80-й хвилині господарі могли вийти вперед, якби арбітр прийняв їх сторону в моменті, коли Дмитро Шастал впав в штрафній Дніпра-1 після контакту все з тим же Сарапієм. Суддя спочатку показав на 11-метрову позначку, але потім після вар-перегляду відмінив своє рішення. Що вже не сподобалося наставнику Полісся Юрію Калитвинцеву, який на увесь голос виражав своє незадоволення тим, що голкіпер Дніпра-1 Кінарейкін щось там вказував арбітру про помилковість його рішення з призначеним пенальті, і врешті-решт рішення судді було не на користь Полісся. Під завісу матчу було багато боротьби. В одному з моментів Дніпро-1 міг виривати перемогу, але Філіппов не зміг як слід попасти по кулястому навпроти воріт після класного пасу назад від Піхальонка. Бойовим вийшов поєдинок лідерів українського чемпіонату, нічого тут не скажеш. Отже, лідери УПЛ грають нічию 1-1 і завершили на цей рік свою ігрову програму. У зимову відпустку команди йдуть за такого розкладу. Дніпро-1 набирає 34 очки і поки що лідирує. Кривбас має 33 і йому ще грати матч туру. Полісся 32, Шахтар 28 з трьома матчами в запасі. Динамо Київ 4 поєдинки в запасі і Рух мають по 25 очків. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.